Всім доброго дня, вітаю вас на своєму каналі. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба. Сьогодні стою біля... Ох, і вітер. Сьогодні стою біля сливки своєї рожевої. Дуже гарний колір такий вона має, зацвіла. Ну, швидко відцвітається, ще ось вітер, то побобриває цвіт дуже швидко. Ой, справи дуже багато, не встигаємо. Хто хоче попрацювати, запрошую вас. Чекаю в гості. Що у нас на порядку дня? Справи не отак, а отак. Саджанці мені потрібно посадити. Прийшли мені черешні, ірга, обліпиха. Це все треба мені, звісно, посадити. Сьогодні виорали город. Також чекає посадка. Чоловік он поки що сидить, перебирає картоплю, дістав із погреба. А я зараз піду посаджу черешні, тому що ще вчора забрала, вже нема куди тягнути. Поки він картоплю перебере, то я посаджу саджанці. Такі справи. Також сусіди їздили сьогодні на базар, купили нам ранньої капусти. Моя ще десь росте, то зараз покажу, яку капусточку привезли мені. Також треба посадити. Ну, буду садити вже капусту увечері. Хай сонечко спаде, у нас сьогодні сонячно, але вітер, і вітер прохладний. Тож оділа жильот, тому що по спині гарно тягне із поля, вітер дуже великий. Вчора ходили у футболках, у шортах, сьогодні штани і жильот наділа, щоб і вуха не дуло. Дуля на місці. Тож іду працювати. Цю картопельку вже чоловік перебрав. Вона у нас мішаних сортів. Ще ось сидить, перебирає. Це відеречко, яка піде на гній, а цю ще перебирає. Покажу свою красуню. Яка ж вона тільки гарна. Да пахне. Ну, вже відцвітає, так не такий має яркий колір. Була яскравіша. Сусіді вон берізки вже листочки мають. Травичка вже зелена-зелена. Ось такі саджанці. Це дві черешні і кущик, не кущик, а деревце ірги оце. Саджанці не дуже мені сподобалися. Ну, що маємо, те маємо. Раніше замовляла То приходили дуже гарні. В цьому році мені взагалі не сподобались. Ну, посажу, вже отримала, то посажу, яка буде. Надіюся, що воно оправдає, виправдає мої надії. Тож, ідемо працювати. Ще замовила лісову чорницю, кущик, не знаю. Треба купити її землі, тому що вона любить кислу почву. Також ось обліпиха. Хлопчик і дівчинка. Ну, ці більш-менш такі кущики прийшли. То посажу їх. Зараз спершу посажу черешню, а потім обліпиху. Також ось капусточка приїхала рання. Ще навіть не знаю, не віддавали гроші. Не знаю, в яку ціну. Сьогодні посадимо. Ну що це за корінь? Хіба це корінь саджанця? За такі ціни, які вони надсилають.
Черешня рожева Райнер. Великоплідний сорт, пізній термін дозрівання. Все. Зробила я таке углублення, щоб коли поливати водичку, щоб вона не витікала. І гарненько заливаємо. Все, одненьку посадила. Поки її рівняти не буду, тому що, бачите, вона крива. Як я буду її рівняти, можу зламати. Хай вона гарненько вкорениться, приросте, а потім поставимо паколець і прив'яжемо її. Перегній вже додала. Вітер штатив не встоює. У другої черешні, звісно, чуть-чуть більшенький корінчик. Але ну хіба це стебло черешні? Ну, посадимо. Тут ось одна брунька є, дві живі. Побачимо, що з цього вийде. Будемо надіятися на краще. Але, знаєте, обідно тим, що безсовісні оці продавці. Ну невже б оце вони не бачать, що воно, ну хіба це черешня, це кущ. Не зрозуміло, чого кущ. Ще і гроші такі деруть. Ну нічого.
Нічого, як говорять, світ не без добрих людей. Засипала сюди вже перегній, зараз її вставлю. Ось бачите, який дручок, це ж мені треба все закинути. Це що це? Непонятний наростень був, зрізали. Тут тріснуте. Ой, ну нічого. Садимо далі. Це черешня Чорний принц. Не написано якого, коли зріє. Не зрозуміло. Посадила, зараз принесу водички, полю, бо не вистачило. В рядочок висадила. Так, садимо далі. Ірга ольхолисна, смоукі. Те ж саме. Просто жах. Без сліз дивитися неможливо. Що це за коріння? І телефоную туди, а вони навіть трубку не піднімають. Садок уже зазеленів. Алича стоїть білосніжна, білосніжна. Сливка он зацвітає. І он рожева хмаринка. Посадила сюди іргу біля вейгели. Нарцизи відцвітають, пізні зацвітають. Деревовидний піон, он один, який великий, скоро буде розквітати. Спірея вже починає. Скільки пуп'янків. Це в перший раз вона так багато зацвіте. А тут немає жодного пуп'янка. Айва буде цвісти, вже пуп'яночки набирає. Грушка ось карликова. Чоловік вже підключив воду на город аж. Клематиси. Фіалочки вже біленькі зацвітать будуть. А, вже ось зацвіла одненька.
Такий садок у мене. Тюльпани розцвітають. Царська корона. Яка гарна вона всерединці. Фіалочка ось насіялася. Мені одна жіночка, я купувала в неї хосту, і вона подарувала мені отакий кущик фіалочки. Гляньте, скільки насіялось. Ужас скільки. Ось спірея теж зацвітає. Децентра. У нас говорять розбите серце. Було в мене білого кольору, але пропало. І тюльпанчики он. Сливки зацвітають. В садку так гарно пахне. Вишенька вже також зацвіла. Ну, ще не вся, але є цвіт. Вже розцвів. Жимолость цей кущ вже відцвів. Це ще цвіте. Також царська корона. Тюльпанчики. М'яти ось скільки. Страшне, розростається і розростається м'ята. Тюльпанчики. Оці простяки, наскільки вони пахнуть. От і ці є красиві такі. Вони не пахнуть, не мають такого аромату, як ці червоні прості. Ох, я люблю їхній аромат. Ще тільки перші розцвіли. Це підготовляю для лісової чорниці місце. Спробуємо, чи буде рости в нас. І піон ранній. Це вже не знаю, за яким разом я купую, то ніби прижився. Тут ще нарцизики одні відцвілися. Ці ось з рожевою серединкою. Ще розцвітають, цвітуть гарнесенько.
Дерен. Також тут листочки з білим ободочком. Ще малесенькі, але так гарненько вже, як дивитися, червоне стебло і листочки кольорові. Ой, а це сміх і гріх, і я не знаю, чого в мене лаванда не хоче рости. Сливка зацвітає, там грушка зацвітає. Ой, вишенька яка. Такий садок у нас. Грушка. Був буревій, то поламало, це те, що залишилося. І трішки чоловік її підстриг в цьому році. Ще мускарі цвітуть. Вишенька, черешенька вже починає. Швидко все розцвітає, швидко йде час. Не встигаєш налюбуватися цією красою. А пахне? Ні, не дуже вишня пахне.
Да?
Я свою роботу зробила, чоловік ще ні.
<laughs> Ну, конечно. Я як Золушка сижу, перебираю.
А тобі це ще трошки.
Ну да. Ще скільки? 7, 2, 4, 6, 7 сіточок. Давай.
Ну, більше ж ти перебрав. А я не можу налюбуватись сливкою. Ось ж набагато більше ж перебрав. Ось помічниця тобі прийшла допомагати.
Угу.
Йошта в мене цвіте. Мені сусідка дала кущик. Це вже в мене другий рік, ну ще ягідок не було. Дивіться, який цвіт гарнесенький. Жовтенька. Там серединка така. Ой, вітер вириває. Серединка вон яка червоненька. Сусіди також садять город. І ми сьогодні будемо садити. Вони великим, правда, трактором. Нам садив раніше цей трактор.
Там стоїть моя однокласниця, чекає в кінці города. Собака. Сусідський. Песик прийшов у гості. Що ти мені калину підсикаєш? М? Хвостик пухнастий. Зацвів у нас терен молодесенький. Біма. Синочок хоче вигулять.
Всім привіт.
Бо на прив'язі вчора, боже, скільки кліщів повитягувала в нього. Я ще скільки витягувала, ну стільки я не бачила таку кількість кліщів. Наверно, штук 30 було. Отож відпускаємо вночі, а він вилазить, і оце ж по вигону тут, наверно, бігає. І нахватався цілу купу. То спершу не давав витягувати, а тоді, видно, впетрав, що так же ж краще, коли витягну. То стояв смирненько. О, вже кульбабка зацвітає. М? Кульбабки, да. Ой, які гарненькі. Як гарно вона зацвітає. Ще не вся розпустилася. Ще багато пуп'янків, але все ж таки цвіте. Небо. Нема жодної хмаринки. Але вітер. Ще одна грушка. Ця меншенька, молоденька. Гарна яка.
А то самі.
А ще вона не в повному розцвіті.
Це великий.